Пум-пуру-пум-пум. Я думаю, треба трохи пояснень. Треба почати, треба просто почати говорити. Всім привіт! Мене звати Соня, і сьогодні я б хотіла розібрати ситуацію, яка останні декілька днів продовжує ворушити наші соцмережі і турбувати більшість людей, принаймні в нашій інформаційній бульбашці. Я думаю, що якщо ви дивитесь це відео, ви бачили пост, який висвітлював ситуацію. Молоді чоловіки влаштовували вечірки в Києві, на яких опоювали дівчат алкоголем і транквілізаторами, а потім знімали їх і викладали це все в соцмережі. В цьому відео я не буду розбирати детально цю ситуацію, я залишу лінки на інформацію та новини, пов'язані з нею під цим відео. Зараз я б хотіла сконцентруватись на питаннях, яких ця ситуація підняла, на проблемах, які існують як в нашому суспільстві, так і загалом в світі, і що можемо робити для того, щоб цього уникнути. Перше, що я хотіла б розібрати, це питання і концепт віктімблеймінгу. Саме в цій ситуації ми могли бачити багато коментарів в сторону дівчат, які були підтверджені сексуальному насиллю на кшталт. Це був їх вибір, що вони туди пішли. Вони знали, що там відбувається. Чи ви знаєте взагалі, де вони працюють і чому вони зацікавлені були в тих вечірках? Це все віктімблеймінг. І я була здивована тим, що я не змогла знайти спочатку дуже легку інформацію про це в українських ресурсах. Друге, це те, що багато людей були здивовані, що досі залишаються ті, хто так думає, і концепт наших інформаційних бульбашок, який призводить до поляризації суспільства, коли ми бачимо себе і як людей з нашої сторони, і людей по ту сторону, а проблеми, які виникають з цього, і як взагалі вибудовувати діалог в таких ситуаціях. Третє – це проблема з хештегом «дівчата_мають_право_казати_ні», що в ньому якраз таки змотивувало мене задуматись над дуже широкими аспектами кожного <laughs> слова в цьому хештезі. Після питання того, що таке віктімблеймінг, важливо розібрати, чому він існує з психологічної точки зору, з нашої природи. Далі дуже важливо окреслити межу між blaming ом, а саме звинуваченням, і responsibility, відповідальністю. І далі най-най-най, найважливіше, що нам з цим всім робити? Деякі, останні декілька днів я реально рефлексувала. Я намалювала собі цей mind map. Я думаю, що ми зараз почнемо розбір цієї ситуації якраз з огляду на всі ці пункти. В кінці кінців розберемось, що нам з цим всім робити активно, не закінчувати всі наші дії тільки на репості.
Чому я взагалі роблю це відео? Бо я залишила коментар під постом, коли його тільки побачила, мені на нього пішло, напевно, півхвилини на його написання. І потім на наступний ранок я прокинулася і побачила, що він набрав досить велику кількість лайків. Я написала про те, що ми говорили, говорили про віктімблеймінг, але насправді стається те саме, і було б класно не зупинятись тільки на репості або коментарі, а продовжувати діяти далі і інформувати своє оточення щодо цих питань. Але коли я його писала, я також задумалась про те, що а як саме, якщо я хочу поговорити зі своїми батьками, як саме я маю це робити, звідки мені брати цю інформацію? І почала дуже-дуже глибоко рефлексувати на цю тему. Що ж, час починати. Починаємо ми з ситуації, завдяки чому вона набула розголосу. Я вважаю, що дуже класно спрацювало наше суспільство, наші медіа, наші інфлюенсери в цьому випадку, бо саме завдяки злагодженій роботі всіх ця ситуація набула такого поширення. Публікація, яка була найбільш популярна, була опублікована Анастасією Бакуліною, ес о «Свідомі медіа». Наступний день вони вже провели прямий ефір з Машею Єфросиніною.
Правильно ви сказали.
Маша Єфросиніна – посол ю ен еф пі ей в Україні, і вона займається діяльністю щодо боротьби з насильством і гендерної рівності. Але також ця публікація народила хештег. Хештег «дівчата мають право казати ні». Коли я його побачила, чесно, в мене було таке дивне відчуття, ніби з однієї сторони це дуже добре, але з іншої сторони щось мене в ньому дуже коробило. І я вирішила розібратись глибше. Ну що ж там таке, що насправді не до кінця, ніби для мене правильно. І до чого я прийшла? Перше слово «дівчата». Воно не інклюзивне в цьому випадку. Насильству фізичному, сексуальному, психологічному підтверджені не тільки дівчата, підтверджені жінки загалом. Підтверджені не тільки жінки, підтверджені ще чоловіки та діти. Якщо подивитись на іншу сторону, я розумію, чому саме дівчата були використані в цьому аспекті, бо вісімдесят п'ять відсотків жертв насилля – це жінки. І жінки віком від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років в три рази більше підтверджені насиллю, ніж всі інші верстви населення. Як би це сформулювати? Є люди, які також кажуть. Але іноді це насправді не сексуальне насилля, це маніпуляція, або брехня, або це не по-справжньому. Зі ста відсотків reported issues тільки два відсотки необосновані. Два. Це означає, що з усіх ста дев'яносто вісім відсотків насправді відбулись. І це правда насилля. Із цих всіх дев'яноста вісьми відсотків тільки два відсотки насильників відбувають срок у в'язниці. В фільмах все просто. Ти дзвониш, приходять, забирають насильника, він в в'язниці, все просто. Насправді це дуже довгий процес, і багато людей, жінок, зупиняються на якійсь стадії. Тобі треба знімати побої, тобі треба ходити по інстанціях, отримувати підтвердження. І коли діло, якщо і доходить до суда, у нас дуже багато стигми, пов'язаних з цією темою, і адвокати сторони захисту якраз таки грають на тому, що вони звинувачують жертву. Це основний метод захисту, який використовується в світі адвокатами.
Блять, я так зараз буду довго говорити. Але добре. Пояснила, чому дівчата, переходимо до наступного. Дівчата мають право. Зараз ми можемо говорити про формулювання того, як ми говоримо. Ми концентруємось часто на жертві. Як здебільшого подається ця ситуація? Дівчата прийшли на вечірку, спожили багато алкоголю, і потім вони були зґвалтовані. Дівчата мають право казати ні. В чому проблема? Коли ми так формулюємо речення, ми дуже концентруємося на жертві і переносимо увагу з насильника на жертву. Коли ми говоримо, хлопці організовували вечірки, ці чоловіки накачали дівчат наркотиками, напоїли і так далі. І потім ці хлопці зґвалтували дівчат. Ми переносимо увагу на насильника або винуватця цієї ситуації і вже по-іншому дивимось на те, хто в цій ситуації винен. В нас менше шансів створювати плацдарм для людей, які люблять якраз звинувачувати жертву. Коли ми моделюємо наш наратив навколо насильника, ми привертаємо увагу щодо насильника. Чоловіки не мають права зґвалтовувати жінок. It's clear. Ми не винні в тому, що ми не сказали ні. Ці дівчата могли не сказати ні, але вони в цьому не винні. Навіть якщо вони не скажуть прямо ні, це не означає, що вони апрувнули те, що з ними відбулося. Наступна частина цього хештегу – це дівчата мають право казати ні. Але для того, щоб щось могти сказати, треба мати можливість сказати. Перше, це тебе мають або запитати, а друге, ти маєш бути в притомному стані це сказати. Консент відбувається тільки тоді, коли людина знаходиться в притомному стані. Як ми бачимо з того, що висвітлило з цієї ситуації, дівчата не були в притомному стані, в стані алкогольного сп'яніння, в стані наркотичного сп'яніння. Людина не може артикулювати те, що вона думає, вона просто не може це робити. Наступна частина цього хештегу – це казати ні. І це також говорить нам про те, що єдиний можливий вихід з ситуації, коли ти не хочеш, щоб з тобою щось відбувалося, це чітко сказати ні. Якщо ми зараз говоримо про сексуальне насилля, ми говоримо не тільки вербальною мовою, ми також говоримо невербальною мовою. Ти можеш не казати ні, але показувати, що мені не подобається, що зі мною відбувається. Іноді людина знаходиться в стані паралічу, і вона взагалі не може говорити. Ми теж не можемо переносити увагу на жінку. Якщо вона не сказала ні, то вона винувата. Ні, це неправильно. Винуватий тільки насильник. І тому маємо дуже уважно відноситись до того, що нам кажуть, до того, як ми говоримо, до того, як ми показуємо, що ми не хочемо робити. І дійсно підтримувати enthusiastic consent. Розібрали хештег. Зараз ми розберемо всі ці концепти, які з ним були пов'язані. Але спочатку перейдемо до інформаційної бульбашки.
Ця ситуація також показала, що ми всі живемо в різних світах. Кожен з нас спілкується з певними людьми, з нашим оточенням, яке схоже на нас, ми шукаємо підтвердження нашої думки. І я сподіваюся, що ваша інформаційна бульбашка не пов'язана з насильством. І тому бачити коментарі на кшталт «вони самі винні, правильно хлопці роблять» було для вас шоком. Але річ в тому, що люди, які знаходяться по ту сторону вашої інформаційної бульбашки, може просто не мають цієї інформації навколо. Це ваші стрічки складаються з дуже aware постів, альтернативних медіа і публікацій, які пов'язані з обізнаністю щодо насилля. В інших людей такого може не бути. Solution – це виходити зі своєї інформаційної бульбашки. Чином, коли ви зустрічаєтесь з людьми в коментарях, в житті, кардинально протилежної думки, не виокремлюйтесь. Намагайтесь створити діалог, розказати, якщо людина в цьому зацікавлена. Я не мотивую вас до агресії або конфліктів. Я мотивую вас комунікувати з цими людьми. Навіть якщо ця людина не прийме вашу точку зору, принаймні вона задумається або побачить іншу сторону, або чому ви так думаєте, або чому ви так вважаєте. А саме звинувачення жертви. В даній ситуації, яка сталася, ми розглядали тільки сексуальне насилля. Але насилля існує ще в інших проявах. Існує, окрім сексуального, ще фізичне насилля, психологічне насилля і фінансове насилля. Я наведу зараз приклад. Ви купуєте нову PlayStation в магазині і думаєте, що вже вечір, напевно, варто було взяти таксі, але я вже витратив дохуя бабла, поїду на метро, дійду пішки, швиденько. Ви вже думаєте про те, що вечір і треба було взяти таксі. Чому? Тому що є шанс, підсвідомо ви розумієте, що це не дуже безпечно. Але ви такі, зі мною нічого не станеться, все нормально. Ви виходите з метро і по дорозі додому вас грабують. Ви розповідаєте цю ситуацію друзям. І що може статись? Замість того, щоб питати, що це за людина, чи подала ви вже заяву в міліцію і так далі, ви питаєте: блін, ну ти ж знав, що вже вечір і в твоєму районі насправді не дуже безпечно так ходити. Блін, але ти не міг подумати завернути це в щось? Ну, типу, якось огорнути, щоб не видно було, що це PlayStation. Блін, ну в тебе, звісно, взагалі хватило розуму йти вночі і нести з собою PlayStation так відкрито. Цим всім, ніби логічними питаннями, які має людина розуміти, ви не підтримуєте людину, а ви якраз знаходите виправдання насильнику. Це є victim blaming. Чому взагалі існує віктімблеймінг? Чому люди дуже схильні до того, щоб знаходити виправдання насильнику, якщо навіть не звинувачувати жертву? Якщо ми будемо отримувати гарні оцінки в школі, ми потім будемо мати хорошу кар'єру. Якщо я не буду зухвало вдягнена, я ніколи не буду підтверджена сексуальному насиллю. Це все когнітивне викривлення і віра в наш справедливий світ. Люди до цього схильні. Нам здається, що якщо ми будемо діяти по певних правилах, з нами не станеться поганого. Але насправді це не так. Насилля стається з людьми різного соціального статусу, різної освіти, різного гендеру, різного віку. Навіть якщо ми будемо діяти за цими правилами, нас це на сто відсотків ніколи не буде обезпечувати.
Неважливо, в якому стані знаходилась жертва, в що вона була вдягнута, в який час доби вона йшла по вулиці або на яку вечірку вона прийшла. Жодна, жодна ситуації або станів не виправдовує скривдження. Що б не сталося, винна людина, яка спричинила насилля. Винен скривдник. Але аспект нашої особистої відповідальності дуже в цьому важливий також. У нас є ситуації де юре і є ситуації де-факто. В нас є світ, який би ми хотіли бачити, який ми зараз будуємо, і є світ, який наразі є. І для того, щоб максимально себе убезпечувати, ми маємо піклуватись про себе, ми маємо нести відповідальність за своє життя. І йти по вулиці вночі і не переживати за своє життя і за свою безпеку – це привілегія. Привілегія, яка є не в кожного з нас. Зараз наведу дуже важливий приклад, який має провести межу між blaming ом і responsibility, між звинуваченням і відповідальністю. Уявимо, що ви стоїте на пішохідному переході і загорається зелене світло. Ваша відповідальність буде в тому, щоб подивитись наліво і пересвідчитись, що зараз там не їде на вас автомобіль. Бо якщо ви будете переходити дорогу на зелене світло, на пішохідному переході і вас зіб'є машина, ви будете праві в цій ситуації. Правосуддя буде на вашій стороні. Але це буде ваша шия, яка буде зламана. І в цій ситуації дуже важливо думати не тільки про те, хто в ситуації правий, але думати про свою відповідальність за своє життя. Я повторюю, що в будь-якому виді сексуального насилля буде винуватий тільки кривдник, тільки насильник. Жертва ніколи не винувата. Але відповідальність кожної людини нести відповідальність за своє життя. І робити все можливе для того, щоб себе убезпечити. Блять, який ще приклад навести? Um, enthusiastic consent. Питання консенту дуже важливе і дуже широке. Блять, це настільки довге відео. Питати про а, поцілунок. А, блять, всі питання, які дуже-дуже важливі. І коли в мене вилазять очі, іноді коли я спілкуюся зі своїми друзями і взагалі виходжу в цей світ. Культура відмови, коли ти вже в відносинах, і насилля щодо самого себе. Насилля відбувається також в відносинах. І воно може бути не від вашої коханої людини, а від самих себе. Бо ви себе насилуєте мати сексуальний акт з вашим партнером, коли ви цього не хочете. Я завжди дуже щира з собою. Я кажу своєму партнерові, коли він мене хоче поцілувати, що я його не хочу зараз цілувати, бо я щира з собою, я не хочу себе примушувати робити ті речі, які я не хочу робити. І в ідеальному світі так має робити кожен. В ідеальному світі, але, блядь, не в ідеальному світі. Всі мають в нашому світі питати згоди. Перше, згоду на секс. Чесно, якщо ви вважаєте, що на сексі питати, м, типу, так що, ти погоджуєшся? Ну, тобі зараз... Блядь, я не знаю навіть, як це питати. Чесно? Чесно.
Окей, мене питали, мене питали, чи хочеш ти цього? Це можна, це, це не треба питати, чи хочеш ти зараз зі мною зайнятися сексом? От у вас, типу, супер sexy time, і потім ви питаєте дуже серйозно. Можете спитати дуже-дуже спокійно. Ти хочеш зараз цього? Ми обидва на одній і тій самій сторінці. Ви бачите невербальне підтвердження того, що людина в цьому зацікавлена. Це не завжди підтвердження того, що людина правда зацікавлена. У всіх в нас різна мова тіла. Ми не вміємо читати думки інших людей. І іноді моя поведінка не буде значити те саме, що значить поведінка іншої людини. Тому пересвідчитись, перепитати – це завжди добре, це те, що варто робити. І консент, який отриманий один раз, не означає, що завжди потім людина буде підтверджувати це автоматично. Ні, ви маєте пересвідчуватись кожного разу. Відчувати, перепитувати, чи все ок, чи все нормально, як ти себе почуваєш. Люди, будь ласка, ви також маєте не насилувати себе. Ви маєте вміти відмовляти. Я зараз сиджу і монтую це відео і отримала коментар від Олеся. Він попросив уточнити одну дуже важливу деталь. Коли я говорю, я звертаюсь до у всіх людей, до всіх гендерів, або в ситуаціях, коли від нас потребують чогось, чого очікує суспільство, очікує партнер, опиняються всі. Треба розуміти, що особливо в аспекті сексуальному ніхто нікому нічого не винен. Ви маєте силу сказати «ні», маєте розуміти себе, маєте відчувати себе, бо це дуже важливо для вашого ментального здоров'я і взагалі для ваших відносин з усіма людьми. Будь ласка. Питати консенту – це сексі. Хтось запитає, так і що, якщо я хочу поцілувати людину, це теж мені треба мати згоду? Це ж взагалі не сексі. Це сексі. Просто задумайтесь, ви колись цілувались з людиною, коли насправді цього не хотіли? Ви так, типу, так треба. Від мене цього очікують. Чи вас колись цілувала людина, і ви цього не хотіли? Чи хотіли б ви, щоб вас перед тим, як поцілувати, перепитали? Можна я тебе зараз поцілую? Блядь, це так ахуєнно питати! Будь ласка, питайте людей на згоду, синхронізуйтесь з ними. Ми всі різні, в нас всіх різна невербальна мова. Краще перепитайте, бо це супер здорово, це супер хелсі, це завжди створює дуже приємну атмосферу. Я вас прошу, перепитуйте людей, і тоді ви будете, а, отримати насолоду, обидва партнери будуть отримувати насолоду, можна як не обидва. Всі учасники акту будуть щасливі, і всі будуть на одній сторінці, і не буде непорозумінь. Питайте згоду, піклуйтесь про себе. І, а, блядь, я забула найважливіше сказати, що нам робити, коли ми вже бачимо, що таке відбувається, як нам себе едукувати. Хух, перше. Ставте себе на місце цієї людини. Ставте своїх близьких на місце жертви. Як би ви себе почували? Емпатуйте. Розумійте, що людина зараз може відчувати, через що вона могла пройти. В кожного з нас є своя історія. І в кожного з нас є щось, що призвело нас в певну точку нашого життя. Ми не знаємо, що було з тими дівчатами, які опинились на тій вечірці. Чому вони там опинились? Ми не знаємо цього. Ми не маємо можливості зараз дізнатись. Тому маємо зрозуміти, поставити себе на їх місце і зрозуміти, щоб ніхто б з нас не хотів опинитись в такій ситуації. І далі подумати про те, що б ми хотіли отримати, яку ми хотіли б отримати підтримку.
Це другий етап. Допомагати людині відчувати себе в безпеці. Важливо, щоб ця людина отримала психологічну допомогу. Понести заяву в поліцію важливо, але заява в поліції і розбір цієї ситуації не допоможе людині прийти в нормальний психологічний стан. Тому психологічна підтримка, я вважаю, найважливіше, що може в цьому бути, і допомогти людині її знайти – це місія кожного з нас. Також мова, ми про це говорили. Коли ви говорите про жертв насилля, концентруйтесь на людині, яка це спричинила. Говоріть в активному тоні. Не хто був зґвалтований, а хто зґвалтував людину. Людина А зґвалтувала людину Б. В такому тоні ми теж переносимо увагу від жертви до насилля. Обізнаність – це дуже-дуже важливий і глибокий фактор того, як ми думаємо і дивимося в ці ситуації. Почніть з чогось. Я додам купу ресурсів під цим відео. Будь ласка, пройдіть хоча б на щось одне. Виділіть десять хвилин, щоб подивитись відео, прочитати статтю. Якщо у вас є вечір, будь ласка, подивіться серіал, який я залишу. Подивіться прямий ефір. Зробіть принаймні один крок для того, щоб у вас щось змінилось тут. Не соромно чогось не знати, не соромно допускати помилки. Важливо вчитись і бути зацікавленим в тому, щоб ставати краще. Ви думаєте, що я це все знала? Я витратила два дні на селф-рефлексію і research по цій темі <laughs> для того, щоб не спізданути якоїсь хуйні. <laughs> Будь ласка, зробіть щось для себе. Далі підтримуйте людей навколо себе, виходьте на діалог з людьми, які мають протилежну точку зору. Чесно, тільки діалог допомагає уникати цієї поляризації в суспільстві, яка дуже-дуже негативно впливає на загальні настрої. Не забувайте про відповідальність за своє життя. Ми робимо все можливе, наша країна робить все можливе для того, щоб створити нам безпечніші умови. Будь ласка, турбуйтесь про себе і не насилуйте себе. Я не вірю, що я закінчила це відео. Можливо, я колись ще щось запишу. <laughs> Подивимось на те, що ви скажете.
Це я сіла монтувати відео. Подумала, блядь, нахуя, нащо? Можна зробити краще, я недостатньо знаю, на що взагалі робити? Сподіваюсь, що після того я все ж таки його викладу.
Будь ласка, останнє, про що я забула сказати, це питання виховання. Мають виховувати всіх. Дівчат виховують все життя. Не ходи по темних вулицях, закривай купе, одягайся і так далі. Нас виховують постійно, нас оберігають постійно. Будь ласка, давайте виховувати чоловіків також. Я не дуже хочу ділити зараз на гендери, бо є інші гендери. Але якщо ми говоримо про цю ситуацію, давайте займатися попередженням з дуже далека. Давайте едукувати всіх. В першу чергу себе, будь ласка, себе. Дякую, що подивилися це відео. Ви зробили добре, в першу чергу собі. Бережіть себе, едукуйте себе і завжди питайте згоди.